Оксана Юринець, ми тут зачепили тему Сполучених Штатів Америки, і я хочу вас запитати в контексті того, про що часто говорять і, можна правильно висловитися, мріють українці, це вступ до НАТО. Можливо, частковий. Про це на початку нашого ефіру, в тому самому YouTube-ефірі, говорили з Віталієм Портніковим, який відзначає, що, можливо, є зараз якась певна тенденція, враховуючи, що перший візит новий генеральний секретар НАТО здійснює до України, і це хороший жест, що для НАТО саме Україна зараз є важливою, хочемо думати, найважливішою справою, і що, в принципі, може бути якийсь умовно перемовний процес, де Україна отримає справді гарантії безпеки. Та територія України, яка зараз не є окупована.
Дякую. Насправді дуже важливий сьогодні візит нового очільника Рютте до Києва. І взагалі ряд його заяв, які ми почули 1 жовтня, коли він перейняв від Єнса Столтенберга сьогодні вже цю естафету з всіма атрибутами, де згадувалася історія того, як створювалось НАТО. Ви сьогодні згадували і про Трумана, і про цей період, коли ці рішення були прийняті, і як зараз воно має діяти. Його були дуже рішучі заяви від того моменту, що він згадував, що він 4 роки працював з Трампом, він поспілкувався з Камалою Гарріс, що він дуже добре розуміє ситуацію. Він згадував тих людей, від кого залежить очільників держав, і згадував тут і Німеччину, і Сполучені Штати, очільники яких зараз, від яких залежить дуже багато. А окрім того, першим його завданням було те, що сьогодні основна підтримка і співпраця – це з Україною. Наступне дуже важливо, що він говорив, що він хоче зробити все, аби союзники, такі союзники, як особливий Європейський Союз, міг працювати більш ефективно, і усі ті країни, які погоджуються з концепцією, яку фактично формує НАТО. А це означає, що на фоні квітня 22-го року, коли було створено таке формування, як Рамштайн демократичних країн, воно понад 50 учасників налічується, понад 50 країн. Фактично вони показали, що є формати ширшої співпраці. Якщо на якийсь момент Україна була країною розширених можливостей при НАТО, як і Грузія, і, наприклад, Фінляндія і Швеція, які вже зараз і де юре, і де-факто є членами НАТО, 32 країни, то, наприклад, такі країни, як Йорданія і Австралія, які географічно не можуть бути, але є так само країнами розширених можливостей. Тобто це означає, що станом на зараз цей перший візит до України чітко показує розуміння, що сила сьогодні НАТО теж є в Україні. І, на мою думку, мені здається, що коли Україна стане членом НАТО, то в Європі закінчаться війни. Станом на сьогодні українська армія – це армія, яка має найбільшу кількість жінок.
В світі немає армії, яка би мала таку потугу. Друге, я зараз скажу, чому я це згадую. Друге, що важливо, що Україна настільки боєздатна, спроможна за ці 10 років і останні майже 3 роки повномасштабного вторгнення показала свою спроможність і стійкість. Хочеться кожного разу, коли ви включаєте з передової, говорити дякую за те, що ми можемо тут сидіти, за те, що ми можемо ще про щось говорити. Насправді кожному, від кого сьогодні це залежить, кожному хлопцю і дівчині, які є там на сході, наших військових. І я думаю, що Марк Рютте дуже добре це розуміє. Він розуміє, що такий підготовлений, потужний людський ресурс, який має Україна, не має жодна армія Європи і світу.
Оксана Юринець, ми повертаємося в ефір «Еспресо», і якраз в ефірі «Еспресо» після реклами важливо, аби ви підсумували. Ми зараз з пані Оксаною, яка є, ну, справді, знавцем процесів у Північно-Атлантичному альянсі, екс-голова постійної делегації України у парламентській асамблеї НАТО, ця регалія про все говорить. Перший візит Рютте, нового генсеку НАТО, до Києва. В принципі, його перший закордонний візит. Які підсумки? Ми найважливіші для НАТО?
І наші перспективи в цьому альянсі.
Дивіться, по-перше, це напередодні, ви знаєте, зустріч, яка буде знову ж нового Рамштайну, 25-го Рамштайну, де будуть всі очільники. Звичайно, що ще одна заява про те, про які просив президент, а це спеціальні установки, які захищають сьогодні українське небо. І вже Румунія сьогодні заявила, що до нас їде необхідне це обладнання військове. Тобто ми розуміємо, що це обліковується. Кожен Рамштайн завжди каже, шукайте сухий підсумок, що кожна країна зараз станом на момент цей буде нам виділяти. Просто треба зрозуміти, що там 7 чи 8 мільярдів – це, на жаль, не так надовго, там плюс-мінус до 3 місяців. Треба розуміти, що оцей час має бути довший. І ми чули військового, який сказав нам, що, ну, ви розумієте, що 6 місяців ми це тримали, якою дорогою ціною, він, напевно, не називався до кінця. Тобто треба зрозуміти, що означає кожна сума коштів. Тому, я думаю, Єнс Столтенберг, пам'ятаєте, хотів робити фонд спеціальний, який мав забезпечувати оці такі якісь конгресові голосування, затримання, ще щось. Станом на зараз, я думаю, усвідомлення загроз і можливості того, що саме на території України захищається і східний фланг НАТО, і Європа, його спонукає до того, щоб робити правильні кроки, підготовленим уже приймаючи цей пост. Тому сьогодні я сподіваюся, що в Києві те, що було, і ми бачили на рівні там президентському, урядовому це було, хотілося б, щоб я тут підтримую абсолютно, що треба ще і парламентську дипломатію, і місцевого самоврядування включати, і громадський сектор, тому що насправді час дуже складний є. Мені здається, що ми інколи в країні забуваємо Що ці загрози і просування, на жаль, от вони ж насправді не просто окуповують, вони знищують ці території. Це випалене поле, це є система, яка, ну, в голову не налазить, як можна адекватно вести зараз таку війну. А це є в Україні зараз з неадекватним сусідом. Тому Марк Рютте має складне завдання, але з іншого боку, я вважаю, що гарантії безпеки є два варіанти: або вступ в НАТО, або ядерний статус. Ну, зараз треба думати, що швидше може відбутися. І всі, я погоджуюсь, що гонка озброєння сьогодні провокує на те, що а чи вигідно виробникам зброї, щоб швидше закінчилася війна. Давайте поставимо багато питань і будемо розуміти, що трошки не так це все. Тому станом на сьогодні включення в ці процеси реального впливу і роботи почалися дуже правильно з точки зору нашого, скажімо так, з перевагою для України. І тут так само важливо зауважити, що Україна завжди має казати, що вона, як вона це бачить. Оці пропозиції, щоб не за нас, без нас вирішували, треба завжди показувати і говорити про цей план. Ми зараз знаємо, що має бути зустріч очільника Німеччини Шольца. Завжди треба пам'ятати, що дві важливі ключові країни в НАТО, які приймають рішення, це є Сполучені Штати і Німеччина. І ось дуже би хотілося, щоб на цих рівнях такі, ну, я трошки маю інсайт, бо був візит Віталія Володимировича Кличка до Берліна, які були зустрічі, тому що насправді ми постійно просимо зброю, просимо зброю, нас питають там зворотні, а коли, як швидко і так далі.
Угу.
І дуже важливо, щоб, ну, скажімо так, <laughs> ми маємо мати план дії, розуміти, що кожен з нас, хто не в армії, або допомагає армії, незалежно від того рівня, де він працює, або йде в армію, і йде в Збройні сили, і це робить. І я вам скажу, мені взагалі кожне слово, яке було процитоване сьогодні новим очільником, виглядає дуже рішучим. Особливо від розуміння процесів, хто приймає рішення в НАТО, від того, як він може долучити інші країни, які не є членами НАТО, і взагалі усвідомлення того, що процес він складний чи не складний, але для України він єдино правильний розуміння нашого євроатлантичного вектору.
А про що Шольц з Путіним хоче говорити телефоном?
Ось, власне, я знаю, що була зустріч закрита нашого президента, президента України, навіть, кажуть, без перекладачів. Тобто це була така, ну, якесь розуміння контакту того, що часу, тобто той ресурс ми не володіємо не лише великою кількістю зброї і грошей, у нас так само і час обмежує багато в чому. Сподіваємося, що це перед засіданням G20 винесення якихось рішень і відповідальності брати на себе тих країн, які зараз приймають ці рішення, тому що ми правильно, тут було і військовим підтверджено, що оцей час, коли вони приймають рішення і думають, як поговорити, як організувати той чи інший захід, Це є втрати на території України людей в Україні, ті, які воюють, які здатні це робити. Тому зараз головне – це точно захищати наших військових. Зараз йде зима, важка осінь, треба займатися тим. Тобто, а в нас виходить трошки інша історія, і це дуже сумно. Дуже сумні тенденції, які зараз нерозуміння, що відбувається в країні цієї війни. Знаєте, коли твої рідні воюють, ти трошки по-іншому це розумієш, якими вони повертаються, якщо вони їх відпускають в відпустку, чи вони йдуть на якесь лікування. Ну, тобто це дуже важко. І коли <laughs> є частина людей, які думають, що, от, як ви кажете, там сюди не прийде нічого, ну то, на жаль, умовно безпечні всі території України. І ось тут очільник НАТО, який сьогодні зробив це, він перед тим їздив, ви знаєте, і до Харкова, в іншу частину України, не будучи ще тоді очільником. Я думаю, він дуже добре відслідкував. Людина, яка має інституційну пам'ять, будучи на різних посадах в всіх своїх урядах, понад там 20 чи 30 років вже стажу такого, тобто це є практик. Нам треба вчитися в них, як це правильно робити.
Ви сказали про Шольца, будемо сподіватися, що Шольц, не знаю, про що будуть з Путіним говорити, але Шольц, якщо не помиляюсь, він ж в Західній Німеччині народився. І якраз він був свідком того прецеденту, коли одна частина країни в радянському блоці, а він жив у НАТО.
В НАТО. Дякую, Віталію. Це дуже класна історія, так, коли ми маємо вступати, як казав Віталій Портніков, городами, з містами, частинами в НАТО вже і негайно, щоб зберегти і відновити наступну територію.
А потім...